Всім привіт! І зараз ми з вами приготуємо дуже смачну підчеревину у соусі ТЕРЕЯКІ. Давайте швиденько готувати. Я взяла десь з пів кіла підчеревини, отакої от. Це вона в мене заморожена, зараз розморозиться. Потім я її порізала ось такими кусочками. Ось такими. Шкурку хочете обрізайте, хочете оставляйте, хто як любить. Підчеревину я виклала на сковорідочку і ставимо на середній вогонь, навіть ближче до меншого. Посолила, поперчила і я додала ще олії. Можна жиру додати. Так як у мене підчеревина не дуже жирна, то вона буде горіти. Так що треба чогось жирку якогось додати трошки. Посолила, поперчила і нехай собі жариться до повної готовності на середньому огні. Можна прикривати кришечкою. Перевертайте кожний кусочок і жаримо. Підчеревина в мене вже готова. Далі в мене є цибулька. От я беру цю цибульку. Цибуля в мене заморожена. У мене нічого не пропадає. Допустим, трошки починає пропадати цибулька. Я її що роблю? Обрізаю, ріжу і в морозилочку. В кульочок і в морозилочку. І тоді в мене є цибулька. О, нехай помішать і нехай трошечки прижариться, щоб цибулька притомилась. Так, далі поливаємо соусом ТЕРЕЯКІ. От. Перемішуємо і посипаємо зверху кунжутом. Кунжута сипте стільки, скільки любите. У нас люблять хорошо кунжут. От. І все, накриваємо кришкою і смакуємо.